Трохи поговоримо про прям дуже престижну штуку, про десантно-штурмові війська і про рекрутинг туди. А з нами на зв'язку вже Олександра Герасименко, начальниця позаштатної рекрутингової групи 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ і молодша лейтенантка. Пані Олександро, вітаю вас.
Вітаю, гарного дня.
Про рекрутинг поговоримо, розпитаємо у вас всі деталі. По-перше, яка різниця і чи є різниця, так, у підходах до відбору кандидатів через рекрутингові центри і під час загальної мобілізації, яка зараз триває?
Ну, розпочнемо з того, що рекрутинг і мобілізація – це взагалі два різні процеси, які не слід навіть порівнювати між собою. Рекрутинг – це коли людина самостійно бачить, що військовим потрібна потреба в якихось професіях і долучається до Збройних сил України. Коли кандидат зрозумів, що допомога потрібна, він може звернутися через рекрутингові центри або рекрутингові групи бригад і визначити прямо вже з бригадою або з центром, на яку посаду він може претендувати згідно своїх навичок.
А мобілізація – це коли вирішують вже відповідно за
На законодавчому рівні, да, це вирішує більше компетенція РТЦК або ОТЦК
Ну, тобто, фактично для людини вигідніше йти за допомогою рекрутингових центрів, там, де він може обрати, де і як буде служити.
через рекрутинг.
І, відповідно, рекрутингові центри тоді зацікавлені, щоб до них йшли більше.
Звичайно.
І ну, наскільки умовно ДШВ популярний напрямок на рекрутингову?
Ну, на даний момент ДШВ – це популярний напрямок, але, на жаль, у нас високі критерії відбору кандидатів.
А які ці критерії відбору? Там вік, фізпідготовка, вага, я не знаю, вища освіта, що це має бути?
Да, коли ми говоримо про ДШВ, то вік та фізична підготовка, звичайно, має значення. Бо саме від цих факторів залежить життя самого військовослужбовця та побратимів, які знаходяться поруч з ним. На стадії відбору кандидатів, ну, в першу чергу, на якщо ми звертаємо увагу, це фізична підготовка, вік до 45 років бажано, але всі ми розуміємо, що іноді попадаються кандидати 50-річного віку, які можуть дати фору 20-річному. Також професійні навички, досвід роботи, особистісні якісь якості і те, як він може адаптуватися,
А є якась різниця між там критеріями на бойові і небойові посади?
його соціальні.
Ми ж прекрасно розуміємо, що ну не всі в ДШВ штурмують з парашута, вистрибують і в посадку біжать.
Ну, звичайно. Да, різниця є, але Всі кандидати повинні пройти загальну базову військову підготовку. Тому бажано, щоб ця людина вміла користуватися навіть зброєю, тобто навчилася, якщо вона цього не вміє, вона цього навчиться. І, звичайно, щоб вона могла подолати якісь дистанції, і це не було для неї тяжко. Але небойові посади вже менш застосовуються при самої службі.
А чи є якісь професії чи фах, який буде перевагою для того, щоб потрапити в ДШВ?
Тобто вони не... Ну, напевно, як і в інших усіх структурах, так і в ДШВ потрібні водії. На даний момент ми розміщуємо наші вакантні посади на таких інтернет-ресурсах, як Instagram, Facebook, Telegram. У нас є свій сайт бригади та Telegram-бот, де кожен може ознайомитися з усіма вакансіями і зв'язатися з представником рекрутингової групи бригади. А також на інтернет-порталах, це Lobby X Army, Work.ua, Робота.ua, OLX Робота. Там також є всі наші вакансії. На даний момент, наприклад, у нас є вакансії на водіїв, стрільців, гранатометників, кухарів, юристів, бухгалтерів, медиків або операторів БПЛА.
Оператори БПЛА, я так розумію, що це найпопулярніший, так, запит зараз?
На даний момент так.
А для дівчат і для жінок?
Для молодого покоління.
Угу. А для дівчат і для жінок є якісь особливості і є, умовно, там посада, на яку не візьмуть дівчину чи жінку, а є там, ну, яка буде для неї?
Ну, насправді особливих таких критеріїв для жінок немає, вони вільно можуть претендувати на любу посаду в нашій бригаді. Та оскільки жінки, ну, будемо казати, всі тендітні, <laughs> то вони потрібно, щоб вони усвідомлювали до кінця те, що мають робити. І, наприклад, коли я співпрацюю з жінками, і вони просяться до нас у бригаду, я в першу чергу пояснюю їм всі нюанси служби в Збройних силах України, а також в чоловічих колективах. І тільки ті, хто дійсно мотивований буде, сміливий і професіонал своєї справи, пройдуть обов'язково базову загальну військову підготовку, потраплять у чудовий, наш достойний колектив бригади.
А для жінок фізо таке саме, як для чоловіків?
У нас так, в ДШВ жінки на рівні з чоловіками.
Та ж, ну, то кругом, звісно, равноправ'я, але а якщо... <laughs> Якщо ще хотіла запитати, от на практиці, як це відбувається? От я вирішила, пішла я в рекрутинговий центр. Кажу, хочу бути в ДШВ, но бігаю я поки так собі, з парашута не пригала, без парашута теж. Що далі зі мною відбувається?
Ну, почну з того, що, наприклад, якщо наша бригада, ми не є, ми аеромобільні, парашутами поки не пригаємо. І також скажу, що фізична підготовка, її ж можна здобути. Тобто, якщо людина буде постійно займатися над собою, над своєю фізичною підготовкою, вона буде в подальшому сильніша. Тому і над жінками, головне – мотивованість. Мотивована людина зможе добитися багато великого успіху.
Але там, я не знаю, з документами, на практиці, як це відбувається? Що мені треба мати з собою, коли я йду в рекрутинговий центр?
Насправді, поки, наприклад, наша бригада працює на рівні онлайн. Але вже з наступного тижня в Житомирі відкриється рекрутинговий центр, де кожен, хто хоче долучитися до 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, може прийти туди і поспілкуватися з нашими представниками особисто. Для кандидата потрібно мати з собою тільки паспорт, код і, якщо він має, військовий квиток. Все інше бере на себе рекрутингова група або її представник. Роз'яснює.
І потім від часу звернення до рекрутингового центру, до того, як боєць стає, там, я не знаю, йде на базову військову підготовку, скільки часу це минає, що йому треба з собою тоді мати для базової військової підготовки цього курсу?
По-перше, коли він приходить в рекрутинговий центр, після спілкування і погодження його вже з керівниками підрозділів, оскільки у нас керівники, якщо він хоче стати гранатометником або снайпером, або розвідником, він спілкується з представником цього підрозділу, який питає у нього правильні питання, задає, компетентні. І після того, як він буде погоджений, ми видаємо йому рекомендаційний лист, з яким він уже звертається в РТЦК або ТЦК і проходить всі процедури, які наше законодавство прописало. Тобто ВЛК, тести, і тільки після того, як в РТЦК йому скажуть, що там через 3 дні в тебе відправка, він йде в навчальний центр десантно-штурмових військ, де проходить протягом одного місяця базову загальну військову підготовку.
А вона відрізняється від інших для ДШВ, від інших родів військ, чи базова однакова для всіх?
Після закінчення...
Я просто цивільна, ви не дивуйтеся таким дурним питанням.
<laughs> Ні, все нормально. Підготовка, як я сказала, триває місяць, да? І для ДШВ вона набагато суровіша і вимогливіша. Вас, звичайно, вчать найкращі інструктори, там розвивають потенціал, про який ви навіть можете і не здогадуватися, що ви так вмієте. Також вчать братерству, взаємодопомоги, дисциплінованості, звичайно, віри в власні сили і багато інших навичок, які допоможуть кандидату в майбутньому.
А просто до підготовки, ну навіть з того, що ми бачимо в роликах чи в рекламних бордах від інших підрозділів, дуже великий роблять акцент саме на підготовці. Наскільки це важливо для майбутнього військовослужбовця?
Дивіться, насамперед, кожен, хто звертається через рекрутингову групу, він розуміє, йому пояснюють про те, що ти повинен від цієї підготовки взяти якнайбільше, бо це базове. Але коли ти вже прийдеш в підрозділ, тебе вже в підрозділі навчать саме профільної підготовки, де ти зможеш опанувати ті навички, які тобі потрібні для твоєї професії в ЗСУ, я маю на увазі.
Угу.
Якщо таких навичок, наприклад, ми дати не можемо, як професіонали, да, ми відправляємо в навчальні центри за кордон або по Україні, де вчаться вони найкращих інструкторів.
А скільки часу, що відбувається після базової військової підготовки? От цей військовослужбовець, він рушив у підрозділ, і скільки умовно часу може пройти там, от він завершив цю базову військову підготовку і через тиждень поїхав вже в зону бойових дій. Скільки по часу це відбувається? Ну, бо всі ж, ну ви знаєте ці міфи, що от зловило тебе ТЦК, завтра ти в посадці.
Да. Ні, насправді це не так, тому що місяць базової підготовки, і найменша підготовка, яка йде після базової, це 10 днів. Це найменше, що ви можете навчатися у нас в підрозділі. Це тільки при тих умовах, що ти, наприклад, на посаді водія або кухара, те, що тобі не потрібно навчатися більше, бо ти і так профільно навчений цьому. А все інше стрільці.
Ну, це якщо була освіта кухаря, а якщо я до вас прийду, це у людей може, вибачте...
Я за що й кажу, що якщо це буде інша якась вакансія або посада, то це теж займає близько місяця часу навчання. Тобто в цілому після ТЦК і до виходу на бойові, коли вже підрозділ побачить, що він дійсно навчений, що вже більше, в принципі, йому нічого не можна дати, він все вміє, тільки після цього він вийде. Загалом це займає в середньому 2 місяці.
Угу. А тепер про збір, бо є великий збір, так, від 46-ї бригади. Розказуйте детальніше, оце QR-кодик. Я розказую, що значить, кидайте, відскановуєте телефончиком, кидаєте 10, 20, 50 гривень, хто скільки може, бо щось останнім часом донати попадали, видно, з незрозумілих причин, може ретроградний Меркурій. А Олександра нам розкаже, на що підуть гроші і як те, на що підуть ці гроші, допоможе нищити ворога.
Насправді цей збір зорієнтований на те, щоб закупити реби в першу чергу, які допоможуть прикрити нас від ворога, також мавіки, FPV. І саме завдяки цьому ми зможемо виконувати свої завдання більш якісно і впевненіше, тому що якщо ми будемо захистимо себе від ворога, наші бійці з більшою впевненістю будуть йти в бій.
Яка програма максимум для цього збору, яка програма мінімум?
Насправді у нас збір зорієнтований на 25 мільйонів, оскільки один РЕБ тільки коштує 8 мільйонів
Ну це да, а їх треба вам скільки цих ребів?
гривень. Ну, один за 8 мільйонів, інші там більш лайтові, будемо казати так.
Ще раз наголошуємо для наших глядачів, будь ласка, долучайтеся до збору, якщо ви не можете ще дійти до рекрутингового центру і долучитися до десантно-штурмових військ і до 46-ї окремої аеромобільної бригади. Дякуємо дуже, Олександрія, за цю розмову і роз'яснення. Дякуємо вам. Олександра Герасименко була з нами, начальниця позаштатної рекрутингової групи 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ Збройних сил України, молодша лейтенантка, прекрасна дівчина, яка от розповіла нам про всі переваги рекрутингу перед мобілізацією, про ту підготовку, яку проводять військовослужбовці, базову військову підготовку, підготовку по професії перед тим, як їх відправлять вже до підрозділу і на бойові. Ніхто з ходу нікого з бусика не викидає одразу штурмувати посадки. Для підготовки надається дуже багато часу, зусиль. І от як Олександра зауважила, що якщо не може підрозділ її надати, то відправляють кандидата вчитися за кордон. Ну і донатьте на ДШВ, будь ласка, їм треба реби, їм треба захист, їм треба засоби для того, щоб вони могли нищити ворога. Бо саме від їх роботи залежить наша з вами можливість сидіти, працювати, насолоджуватися літом.